Електричний скутер CorsoHurrican обладнаний інтегрованим безщітковим електродвигуном постійного струму, потужність дві тисячі п'ятсот ват, акумулятори сімдесят два вольти сорок ампер годин, літій залізофосфатні, сталева рама, гальма передні дискові, задні також дискові гідравлічні. Е, Передня вилка амортизаційна, позаду у нас встановлені пружинно-гідравлічні амортизатори. Колеса дванадцять дюймів розміром, максимальна швидкість шістдесят п'ять кілометрів на годину, запас ходу до дев'яноста п'яти кілометрів. Він обладнаний яскравою лед панель попереду підсвічуваною, досить така сучасна панелька. Е, обладнаний сигналізацією з двома брелоками, е, фарою світодіодною з режимом денного світла, е, дзеркалами заднього виду, а також досить широким та довгим сидінням, е, завдяки якому можна брати на борт пасажира, і додатково для пасажира підніжками. Е, Його навантаження до двохсот двадцяти кілограмів можна вантажити. Ма-, е, ціна його п'ятдесят дев'ять тисяч триста гривень. Відправляємо без передплат, діє оплата частинами, безкоштовна доставка. Телефон та посилання на наш сайт в шапці профілю. Замовляйте.